Кажани. Ті, чию важливість часто недооцінюють. Вони ж знищують комах, допомагають зберігати врожаї, а також підтримують біорізноманіття. Зникають кажани і через вирубку дерев, і через ремонт дахів, будівництво, навіть через забобони. Інститут еколого-релігійних студій розпочав спільно із закордонними партнерами новий проєкт із захисту кажанів. Долею цих рукокрилих інститут переймається з 2020 року. У межах ініціативи, яку реалізували 5 років тому, підготували навчальні матеріали для дітей та молоді, а також налагодили співпрацю з місцевими громадами.
Ми разом з нашими партнерами з Угорщини, з Румунії, з Словаччини започаткували ініціативу Bat for Man, яка фінансувалася в рамках транскордонної програми GUSCRO.UA. Ми 30 місяців мали можливість досліджувати кажанів в їхніх природних середовищах, а саме у вежах церков та дзвіниць, адже це їхнє таке місце, де вони собі облюбували територію проживання, де їх ніхто не рухає. І тому найкраще і найлегше досліджувати їх саме в таких місцях.
Багато цікавих випадків із цими кажанами в нас при дослідженні. Відкрили ми реабілітаційний центр по захисту кажанів в Берегово. Там є волонтерський центр, кожен може допомогти. Наш Пократюк Леонід, наш випускник, там працює. Робили ремонт, поміняли вікна, двері, підлогу, верх, все, проводку. І зробили там класний центр для заняття з дітками.
Отож, чому кажанів важливо берегти?
Це ссавці, які літають і які у наших українських реаліях це є чисто комахоїдні тваринки, які поїдають надзвичайно велику кількість комах, приносячи тим, в тому числі багато шкідливих комах, приносячи тим, так як користь для людей, і для наших садів, і для лісу, і для диких природних різних біотопів. Без кажанів ну, тяжко уявити собі наш світ.
Нині з партнерами з Румунії цей проєкт практично продовжують. Спершу про новий проєкт представники Інституту еколого-релігійних студій розповіли на біологічному факультеті УжНУ.
За підтримки транскордонної програми Interact Next Румунія-Україна 2021-2027. І в рамках цього проекту ми протягом 18 місяців знову будемо продовжувати свою діяльність по підвищенню екологічної обізнаності місцевих громад стосовно необхідності захисту рукокрилих. Планується проведення воркшопів по виготовленню бетбоксів та безпосередньо їхнє встановлення в тих місцях, які будуть визначені нашими експертами, для того, щоб потенційно там мали змогу знайти собі прихисток рукокрилі.
Хочуть разом із партнерами створити мобільний застосунок для визначення кажанів, настільну гру, робочий зошит для дітей, а також здійснюватимуть активну роботу в соцмережах, розповідаючи про кажанів. Але це не все, що планують утілити в межах нового проєкту.
Паралельно будуть проводитися дослідження для того, щоб порівняти динаміку популяції кажанів за попередні роки і те, що в нас є на даний час. А також будемо вчити проводити дослідження молодь. Для молоді буде організовано 18 експедицій по Закарпаттю. Учасники отримають змогу спуститися в печери та подивитися, в яких середовищах проживають кажани, та мати можливість практично ознайомитися з методами їхнього дослідження.
Оскільки міфи про кажанів повинні розвінчувати фахівці, Інститут еколого-релігійних студій і залучає до проєкту представників біологічного факультету.
Кажани є таким певним маркером, індикатором серед всього біорізноманіття, оскільки про них, напевно, саме більше міфів. Плюс ці міфи підживлюються ковідом. Правда, цією пандемією, яка забрала дуже багато життів і внесла свої корективи в життя цілої планети. І тому, власне, на біологічному факультеті, який є осередком науки, збереження біорізноманіття і таких, який дає величезні імпульси по екологічній освіті, екологічному вихованню, по екотрансформаційним перетворенням цілого регіону і за межами нашого регіону. Тому ми зібралися, власне, на біологічному факультеті.
Представники біологічного факультету, зокрема кафедри ентомології та збереження біорізноманіття, готові допомагати в різних напрямках реалізації проєкту.
Наприклад, на нашу думку, ми могли би тестувати ті мобільні додатки, які будуть розроблені, надавати якісь свої дані щодо поширення тих чи інших видів. В такому контексті, я сподіваюся, співпраця може бути, звісно, і вона буде корисною для обох установ.
Тим паче студенти мають влітку практики, під час яких можуть досліджувати й кажанів, і робити це навіть у себе вдома.
І ми почули сьогодні багато цікавого в тому плані, де саме мешкають кажани, це і церковні вежі в тому числі, то, думаю, студентам буде цікаво дізнатися про те, як в рідному їхньому селі чи місті, де саме можна зустріти тих чи інших кажанів, які ведуть, звісно, такий скритний спосіб життя, тому широко не є відомими, але, думаю, студенти зможуть поучаствувати в цьому проєкті також.
Екопросвітницькі заходи результативні і вже є чимало позитивних змін, кажуть експерти Інституту еколого-релігійних студій.
Помітно за ці роки, як змінилося ставлення наших дітей до цих тварин. Діти вже не ставляться до них як до чогось жахливого, а до цього, що це є милі кажанчики, які хочуть Навіть аплікації собі там на одягові. І ну, це дуже приємно, тому що починають розуміти, що це не є жахливі створіння, яких треба знищувати, а це є, вони так само мають право на життя, як всі решта тварин. І наша роль для них – це їх зберегти в першу чергу.
Установлені укриття для кажанів та гніздівлі залишаться в громадах і після завершення проєкту. Будуть використовуватися й інші продукти, створені в межах цієї ініціативи. І все разом, сподіваються, захисники кажанів покращать показники збереження рукокрилих у прикордонних регіонах Румунії та України.